У Akkusativ чоловічий рід der стає den, а Dativ dem. Наприклад, der Mann, ich sehe den Mann, ich helfe dem Mann. Жіночий артикль die ніколи не змінюється в Akkusativ, але в Dativ стає der. Наприклад, ich liebe die Frau, але ich helfe der Frau. Середній артикль das у Akkusativ залишається без змін, а у Dativ dem. Наприклад, das Kind, ich sehe das Kind, ich spiele mit dem Kind. Множина у Akkusativ не змінюється, але в Dativ стає den і до іменника додаємо n. Наприклад, die Kinder, ich sehe die Kinder, ich helfe den Kindern. Вивчайте легко і швидко. Номінатив хто що, der Mann liest. Акузатив кого що куди, ich sehe den Mann. Dativ кому, де або звідки, ich gebe dem Mann. Genitiv чий, das Auto des Mannes. І все. Якщо ти розумієш питання, ти вже знаєш, який відмінок поставити, а артиклі – це просто одяг цих питань. Відмінки – це не страшно, якщо мислити логічно. Збережи це відео як шпаргалку, повторюй приклади вголос і скоро говоритимеш німецькою впевнено.